Малята, дивіться, як гарно навколо. Весна вже прийшла і стало чудово. Вона розлила навколо струмочки, і діти веселі пішли до таночка. Вставайте, дітки.
За ручки бери, за ручки бери, біжи до давай, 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 давай.
Так.
Ми візьмемось всі за ручки, разом їх з'єднаємо, а тепер підемо по колу і трішки погуляємо. Зупиніться, ручки в боки, покладіть уміло, поверніться туди-сюди, вправо, потім вліво. Знов візьмемося за ручки, швидко їх з'єднаймо, а тепер усі малята разом пострибаймо.
Давай.
Всі розважайте, пісню вам веде, з усім вітайте.
Давай.
Я желаю нам пасіки багато. Вітаю всіх з весняним святом.
Весна на вулиці.
Вулиці, діються, дивуються.
Радь. Молодець. Веснянки гарні.
Гарні нашучі, весна дають всіх мені.
Почекай, почекай, ще раз давай. Давай ще.
І всіх гостей ми з весною ми вітаємо.
Вітайте красуню весну, чарівну і довгождану її весну.
Рік промайнув, і я до вас прийшла. І, і в теплий вітерець, і дощик вам знову принесла. Зима поїхала відпочивати, настав же час і мені хазяйнувати, листочки на деревах розкривати, поля і ниви зігрівати. Все оживає, дзвіночки задзвеніли, лунає спів по луках і гаях. Але чого все потемніло? Чому сонечко сховалось у ваших краях? Чому знову холодає і тепло я не відчуваю?
Сонечко я повинна знайти, щоб було тепло навкруги. Дітки, скоріш в подорож рушайте, разом зі мною сонечко шукати.
Крокувати починаємо, дружно ніжки піднімаємо. В'ється стежечка вузенька, в ліс запрошує усіх. Біжимо, та не швиденько, впасти, щоб ніхто не міг. Раптом дощик припустив, всі дерева намочив. Схованку ми зробимо враз, не злякає дощик нас.
Дітки, подивіться, скільки квітів на ложочку враз розквітли. Квіточки яскраві, виходьте до нас на галявинку.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо.
Квіточки маленькі, тендітні та гарненькі.
Квітки гарні має, їх до сонця не стягає. І сня квіточка маленька, бо в мене сукня себе венька. Квіточка.
Весну.
Весну чекали,
Ніжні. Ніжні.
таночок танцювали.
Квіточки милі, чи не знаєте, де ви сховалося сонечко?
Ні, не бачили.
Квіточки так майорять, що аж джмеликів манять. До нас вони летять, поспішають, поміж квіточок літають.
Змія кольоровий, змія чудовий. Вітаю, що
Ага.
Ми маленькі змалі, весело літаємо, там і до сматненьки дуля поробляємо.
Дорогі джмелики, чи ви не бачили, де сховалося сонечко? А навесні все оживає, скрізь метелики та ельфи літають. Крильця в них чудові, різнокольорові.
Ілона, сюди, сюди. Віка.
Ми казкові нами метелики чудові. Ми квіти сочитаємо, сімейки не загинаємо.
Поміж.
Дорогі ельфи та метелики, чи ви не бачили, де сховалося сонечко?
Недавно сонце літ, цілий день воно світило, а тепер кудись пропало і від нас чомусь ховалось. А ми часу не граємо, а пограти полюбляємо. Дуже весела наша подорож. Тож пограємо, дітвора.
Тож пограємо, дітвора!
Любі дітки, любі дітки, часу не гайте, квіточки позбирайте. Ой, дивіться, тут струмочки, мої малесенькі синочки. Хочуть вони з нами пограти? Нумо всі хочтіш стрибати. Я перша. А тепер всі разом. А тепер зі мною біжуть тільки дівчатка. Пострибали, дівчатка. А давайте помахаємо хлопчикам. Хлопчикам помахаємо. А тепер хлопчики йдіть до нас. А тепер разом зі мною тільки хлопці. Пострибали. Помахайте дівчаткам, дівчаткам помахайте. Дівчатка, йдіть до нас. А тепер поїхали всі разом. Ось і кішки з мишенятками ідуть. Сметанку та сир несуть. Любі друзі, у нас біда сталась. Чи ви не бачили, де сонечко сховалось?
Ні, не
Да?
Я кішечка руденька, в мене хвостик біленький, сметанку полюбляю, пісні співаю. Мишенятко я маленьке, ховаю снігку я швиденько, а божою я їсти сил, головне за душу і мир.
Друзі, чи знаєте ви пісеньку про мишку і кішку? Тоді давайте всі разом заспіваємо. Давайте?
Да.
Мишка таку дружбу дуже добре знала, і у хвостик заховала, і у хвостик заховала.
Дорогі дітки, я напевно знаю, де наше сонечко. Воно, мабуть, заснуло. Тож давайте його розбудимо. Давайте?
Ми будили сонечко, так, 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 плескали долонечки, так, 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 нам малятко гості, швидше будемо рости. Пташка на віконечку, так, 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 зустрічає сонечко, так, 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 нам малятко гості, швидше будемо рости.
Сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Хто це тут мене гукає? Хто це тут мене шукає? Я заснула трішки.
Та нас тут дуже багато. Усі люблять тебе завзято. І ми не можемо без тебе жити. Хочемо з тобою усі дружити.
А я полюбляю теплом зігрівати і зараз запрошую всіх танцювати.
Раз, два, три, п'яточка носочок. Раз, два, три, ніжками потопаєм, ручками поплескаєм.
А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаємо наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаємо наш танок.
Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з ведра.
Ми всміхаємось весело.
Зичим всім добра!
Весело стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаємо наш танок.
І помахали сюди, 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 сюди.
П'яточка, носочок, раз, два, три.